Хочеш побачити світ по-іншому? Тобі потрібно зрушити точку зборки. Коли точка зборки зміщується, ти буквально бачиш іншу реальність. Старі проблеми зникають, з'являється нове розуміння. Ти ніби виходиш із себе і дивишся з іншої висоти. Твоя свідомість стає ширшою. Як зрушити її практично? Перше – через тіло. Дихальні практики, тряска, крії, йога – усе це допоможе. Друге – через емоційний шок. Але краще не чекати, а створювати трансформацію свідомо. Емоційний шок я маю на увазі якась аварія або якесь падіння, травма. Все це завжди нам дає зміщення нашої точки зборку. Але не потрібно чекати на цей момент, зробіть щось самі вже зараз. Третє – через тишу. Медитації в повній присутності. Тобто ви повністю занурюєтесь в себе і відключаєтесь від зовнішніх подразників. Четверте – це знання, коли одне усвідомлення змінює тебе назавжди. Тобто відбувається якась подія, яка змушує тебе переглянути ситуацію під іншим кутом. Тобто якесь таке потрясіння, яке дає тобі нове усвідомлення. Зміна твого фокусу – це і є зрушення точки зборки. Пробудження – це не про стати кращою версією себе, це про побачити, що я – це лише одна із версій. Поділіться, будь ласка, чи було у вас так, що перед вами відкривалась зовсім нова реальність, що якась подія або якась трансформація ваша внутрішня змусила вас подивитись на світ інакше? Підпишись, ми говоримо тут про справжню трансформацію.